На притоки до охолоджувального ставку Запорізької АЕС значно обміліла. Наслідки руйнування російськими військовими Каховської ГЕС показали журналісти програми «Схеми» із посиланням на супутникові знімки Planet Labs за дев'яте червня. Зазначимо, що за даними «Енергоатому», води у ставку ЗАЕС іще достатньо, адже майже всі енергоблоки ввели в стан холодного зупину. Через підрив дамби вода в Криму не з'явиться щонайменше рік. В Укргідроенерго пояснили, що через знищення Каховської ГЕС від проблем із водопостачанням постраждають чотири області – це Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська і Миколаївська. До окупованого півострова вже не йде вода, тому, е, тому що її рівень у Каховському водосховищі значно нижче, ніж потрібен для того, аби йти Кримським каналом. І навіть за умови звільнення Криму раніше, ніж наступного року води там не буде. Також директор Укргідроенерго Ігор Сирота зазначив, що якщо з якихось причин Крим не вдасться деокупувати, то канал, яким подається вода, просто перекриють. Бо насамперед постачатимуть у ті регіони, які зараз відчуватимуть дефіцит води як питної, так і промислової.